Так, усім привіт, добрий вечір. Радий вас бачити. Так. Про що хотілося поговорити? У мене <laughs> дуже низький рейтинг таксі. <laughs> 4,3. 4. Я не знаю чому. Ну реально, може просто хтось бачив ім'я Джейхун, такий, ой, ти нахрен, чувак. Приколіст, вигадав ім'я, да, QWERTY 1, 2, 3, нахрен. Я впевнений, що якісь таксисти бачать моє ім'я і думають, що це я за ними маю приїжджати. Ну, блін, 4,3 це дуже мало, блін, я в шоці. Ну, 4,3 це рейтинг людини, яка сідає в таксі і сходу запшикує балоном водія. Ну, я так не роблю, якщо що. Я просто через те, що в мене малий, малий рейтинг, я нормальне таксі не можу замовити. Реально, я замовляю бізнес, в мене пише, клас авто автоматично був зменшений на стандарт. Але все одно ноги помий, вонючка, блядь. Це... Є от ще одна штука, якщо в тебе рейтинг 4-5 і нижче, може ви не знали, це не обов'язкове замовлення для таксиста. Він може його не приймати. Ну, я подумав, що ще не обов'язково? Зупинятись? <laughs> Просто, щоб він їхав, такий виходь, я такий, так ви ж на ходу, він такий, виходь, я сказав, бля. Ти свій рейтинг бачив вообще? І дуже цікавий момент, коли в тебе рейтинг 4,3, тобі підбирає таксистів з рейтингом ще менше. Фу, народ, я з такими мразями катаюсь, ви навіть не уявляєте, найбільшими мразями Києва. Там в додатку його фотка, фоторобот. Там просто... Я зранку бачив його в таксі, ввечері в новинах. Там просто... Там такі люди... Я от зараз без жартів, без вигадувань, останній раз, коли я замовив таксі, я тільки сідаю в машину, перше, що мені таксист каже, ого, їбать у тебе ім'я, слышиш? Перша фраза. Ну, я думав, що він якось це пояснить, може це якийсь пранк <laughs> чи прикол. І друга фраза, яку він мені каже, Пакистан? Що Пакистан? Бля? Ти мене депортуєш, бля? Я на Васильківську замовляв, ти на Довженка, ти... Ну, так не тільки з таксі, насправді. Я навіть своїм ім'ям іноді вічливих людей з пантелику збиваю. Я от був з дівчиною на парному масажі, там дві майстрині, і там медитація, щось, релакс. Їй роблять масаж майстриня, питає, як вас звати, вона каже, Катя, і майстриня така, о, мене Христина, дуже приємно, а чим ви займаєтесь, Катя? Пе-пе-пем. І розмова полилась. Моя майстриня мене питає, як вас звати? Я кажу, Джейхун, вона така, як? Я кажу, Джейхун, вона вийшла, вмилась холодною водою, повертається, каже, що? Я кажу, Катя. Катя, вона така, о, бо мені таке почулось, що Тархун, думаю, що за...
<laughs> Ну, вона хоча б хотіла розібратися вообще з моїм іменем, бо я ще ходжу на бокс, і там в мене тренер вообще в рот їбав запам'ятовувати моє ім'я взагалі. Старої закалки людина. Бо я прийшов, я кажу, там, мене звати Джейхун, він такий, угу. Ну все, Женьок, давай на лапи, потім на грушу. Що за нахрен? Який нахрен Женьок? Блін, мені прикро, що там на тренуванні є люди, які кажуть, о, Джейхун, ми завтра йдемо на ваш стендап. Він такий, Женьок, без діалогів, давай. Ти можеш як інші букви в моєму імені почути? Тренера Максим звати, але я принципово його Джейхун називаю, щоб моє ім'я хоч якось в залі звучало. Не знаю, ні, ну я трошки звикаю, але нещодавно ми з ним сильно закусились. Він мені вже каже, Жень, іди нахрен отсюда. Ну, я вже кажу, так, ну, по-перше, не ти, а ви. А по-друге, не Женя, а Євген. Євген Азат Огли Ібн Юсуф. Це... Я спочатку ображався, а потім поняв, що ну, він просто така людина, реально. Бо він щось, якусь історію розповідав, каже, та я що-то понял, по Хрещатику гуляю, смотрю, Усик идет. Думаю, ё-моё, я подхожу, говорю, блин, во-первых, очень большое уважение за то, что вы делаете. Жень, можно фотографию одну? Сподіваюсь, що йому втащили туди, блін, в цей день. Я взагалі не знаю, на що цей бокс, бо я не такий, що прям в бійку лізу. Я спокійний. Тут є багато хлопців. Хлопці, а можете поаплодувати ті, хто хоч раз за життя, от була конфліктна ситуація, а ви стримались, ви не влізли в бійку. Хоч раз. О, дякую, дякую. Я теж. Блін, яка ж потім неприємна емоція, коли ти схавав щось. Ну, ти йдеш додому, у вас було, що ви приходите додому і потім повітря б'єте, блядь, чомусь. Отак що. Перед дзеркалом стоїте. Ти як базар, іди сюди! Ну отак. Самому собі кажете. Отак ходите по дому і типа, що-що? Дружище, я тобі не раджу зі мною зв'язуватись. Ти іди, поки можеш, поки ножки ходять. Ну, коли в ситуації ти абсолютно не так <laughs> реагував, в ситуації, де тобі казали, що ти палиш, чурка йобана, і ти мовчки, мовчки відвернувся, але потім приходиш додому і по-іншому згадуєш ситуацію, перекручуєш. Друзям вже нову історію розповідаєш. Кажеш, та щось в барі сидів, якийсь, ну я бачу по вигляду лох мені щось каже, заїкається, що ти палиш. Я на секунду відвертаюсь, відпити коктейль, думаю, зараз повернусь цьому гусю вафлі. Повертаюся, його вже немає. Ну і на що був цей сирбор? І завжди є оця мразь, яка з тобою була там в той момент, яка каже, тактично на секунду, а на 1,5 години відвернувся і, здається, заплющеними очима сидів, плакав. Кажу, та яка різниця, можна 1,5 години. В будь-якому випадку йому дуже пощастило, що він так швидко з'їбався.
Та я от взагалі помітив, що я коли вдома сам і наслідків і небезпеки немає, то я дуже жорсткий тип. Я Джон Вік. Ну, перед дзеркалом я з цим хлопцем не домовитись ніяк. Реально, я перед дзеркалом іноді розігрую сюжети, що я кажу, хвилина 45. Вони такі, що? І я, типа, мафію б'ю, ну, ножкою від стільця. Чітко вкладаюсь. Ну, буває, що через крики заходить сусідка, каже, що ви кричите тут нахрен? Ви не самі живете. Я такий, так, пробачте. Потім вона виходить, і я перед дзеркалом, що кричите? Я сам тут. Да, я Джон Вік. Реально, люблю вдома розборки почати, які давно вже були. Буває, що пішохідний перехід проходиш, з BMW X5 хтось накричить на тебе і поспішаєш додому, щоб нормально виговоритись на людину. Реально, він же коли голову з BMW висовує, ти вже в цей момент думаєш, їбать тобі пізда, коли я додому доберусь. Ну, їбать. Я коли вдома буду, ти будеш так в рот виїбан, швабра. Сука. Ну, тебе, якщо батьки манерам не навчили, я навчу. Я вдома навчу тебе. <laughs> Це прям життєві штуки, вам кажу. <laughs> Так, я зараз в стосунках вперше за довгий час, мені незвично. Я дуже неромантичний, я не знаю, я не можу почуття проявляти. Я стресую, коли хтось зі мною ділиться почуттями, я не можу. Блін. Я коли стресую, в мене є оцей дефект, мій сміх, типу, ха! Я отак сміюсь. І він в стресі в мене теж є. І в мене була ситуація нещодавно з дівчиною, що ми якийсь час не бачились, потім побачились. Ну, ми щось, у нас був класний секс, ну, реально класний секс, до сьомого поту. <laughs> А вона йде в душ, я даю рушник, вона виходить, я заходжу в душ, вона повертається гола, підходить до мене, обіймає, каже, я дуже сумувала за тобою. І я кажу, ха! Отак, прям в обличчя їй. Ну, їй це не сподобалося, якщо вам цікаво. Да, в мене багато ситуацій з нею дивних. Я ще в биту, як бидло жорстко розмовляю. Ну, це СМТ з мене не виходить. Я оце, типа, рот ставиш, ставлю рот, ну, рот став. Оці, як, ну, давайте я поясню. Не в ситуаціях, що вона, Джей, я тебе кохаю, рот ставиш. Не в таких. Просто я так кажу, і вона переймається в мене, але на свій лад. Вона іноді плутає слова, бо ми нещодавно про щось сперечались. Я кажу, чим докажеш? Вона така, даю в рот, що це правда. Я такий, так. Да. Я сподіваюся, ти так тільки зі мною сперечаєшся, бо це сильний аргумент. <laughs> Да, мені ще незвично, що тепер не можна про секс розповідати свій, бо я любив це. Я любив випадковий секс за те, що можна друзям розповісти про нього. Ну реально, я іноді сексом займався заради пацанів. Я сам навіть не хотів. Просто щоб було, що на вихідних розказати. Ну. Я натягував презерватив і думав, пацани, за вас. За вас. І у дівчини є дуже дивний фетиш. Їй подобається секс в громадських місцях. Мені не подобається секс в громадських місцях, тому що в мене є страх. Ну, я не хочу попасти в ці пабліки, хуйовий Київ. Там, де, ну, там бачили, де хлопці мінет в машині роблять, чи біля дитячого майданчику. Ще, сука, в коментарях хтось пізнає його. Пише, а, це ж Міша, він в смартплазі чехлами торгує. Це... Мені не хочеться, щоб... Ну, вони ще можуть круто виглядати. Я знаю, як я можу виглядати. Я не круто буду точно виглядати, якщо неочікувано мене зняти. Сильно по-чмошному. Ну, настільки по-чмошному, що ніби я сосу буду виглядати там. Там точно... Ну, я вам зізнаюсь, у нас був секс в кінотеатрі. Ми не перший ряд купуємо, якщо що. Не... На задньому ряду, на мультику «Трансформер. Початок». Да. Я шифрувався сильно. Я весь сеанс, я супер сильно, бо з нами отак в ряду ще одна пара сиділа. І я від них шифрувався, я зупинявся, бо там хлопець отак він сидить, типу щось. Отак він реагував, і я спеціально від нього я зупинявся. Дуже довго я для себе думаю, ні, ну красунчик, не попався. Я потім другу розповідаю цю історію, він каже, а ти що, не в курсі, що в кінотеатрах камери стоять? Ну, тобто мене чітко зняли, дуже, як сьогодні, мене зняли там чітко, можливо, в 6 планів там зняли. Просто зняли, як я зупиняюсь, як я дивно займаюся сексом. Щоб люди писали в коментарях, бля, в нього що, геморой, що він робить? Що, улягтись не може. Бля. Це ж з Мінської, дебіл. <laughs> Так, ну все, дякую. У мене на цьому все.